Так, отже, як регулюю підшипник? От я купив підшипник. У нас тут була аби яка прокладка стояла і не було опорного кільця для підшипника. От, і завдяки товщині прокладки і завдяки тому, що завдяки вимірюванням я визначив, що підшипник от може упиратися сюди гуляти. Ціла десятка зазору, якщо у нас немає прокладки ніякої, підшипник одну десятку може гуляти. Якщо ще сюди додали прокладку, то я не знаю, там вже декілька десяток буде, десь за дві, за три десятки. Це повпливало на роботу підшипника. То що я зробив? Кільця ж такого немає. Пішов до сусіда, виліз на стріху, поміряв бляху. Бляха має нуль п'ять, навіть нуль сорок п'ять, приблизно так, майже нуль п'ять. От, вона сюди лягає гарно. Ось. І з параніта, параніт нуль п'ять також сюди лягає. От, параніт здавиться, десь до п'яти соток він точно здавиться, кільце увіпреться в, в обойму і воно буде мертво сидіти. Таким чином ми відрегулюємо цей осьовий люфт.